Про людей, визначення яким з'явилося у травні минулого року після побиття журналістки у Києві Вадимом Тітушко, говорить вся Україна. Тернопіль не виняток. Як вдалося встановити членам штабу національного спротиву області, до складу тітушок входять не тільки спортсмени, а й інша категорія людей.
Це спортсмени або особи, як вже вдалося встановити, особи, які відбували покарання ну, невеликі строки, або ті, що на сьогоднішній день бувають десь на умовних строках, тобто ті, хто мають якусь залежність від певних структур правоохоронних органів або якихось владних структур, які їх організовують.
Як зазначив Віктор Мартинюк, наразі причетність тернополян до так званих тітушок не доведена. Проте є інформація, що спортсменів з нашого міста вивозять невідомо куди і невідомо за які гроші.
Ті хлопці, на превеликий жаль, не задумуються над тим, що владі вигідно, або тим організаторам, що їх організовують сьогодні на ці поїздки і на ці дії, вигідно, щоб вони були безробітними, лише для того, щоб за якусь монету там, чи за якихось кілька десятків доларів вони виконували сьогодні цю брудну криваву роботу.
Віктор Мартинюк припускає, на що очікувати теперішнім тітушкам, коли політична ситуація в країні нормалізується.
Революція, ну навряд чи назвеш це просто революцією, що сьогодні в країні відбувається, громадянська війна, яку спровокувала діюча влада. Вона має початок, вона має закінчення. Вона закінчиться. Але оці всі хлопці, вони тоді задумаються і тоді вони відчують той прес діючої влади, правоохоронної системи на собі. Вони будуть всі обліковані, вони будуть про них мати всі дані. І ті гроші, які вони сьогодні заробляють, вони тоді вдвічі більше віддадуть.